Новий день, а отже, ще кілька підготовлених до зими під'їздів. Для бригади столярів тринадцятого ЖЕКу, напарників Сергія та Геннадія, ця багатоповерхівка на Мстиславській – одна з кількох десятків відпрацьованих за літо. І загалом сотень по місту, які під час активних бойових дій опинилися під ворожим вогнем або були пошкоджені вибуховою хвилею та залишилися без вікон. Тут рашистський снаряд влучив у сусідній будинок, а скло повилітало в усіх довколишніх.
Ну, вот, к примеру, за день так штук по пятьдесят таких ставим. По четыре, по два подъезда. Ну, смотря какая установка, где от количества зависит. А так.
И, и от сложности. Вот, например, в этом доме большие стекла, а в другом доме бывает, что поменьше стекла, но там быстрее идет.
Кажуть, робота зрозуміла, однак її чимало. Там, де зруйновані конструкції рам, замінюють вікна повністю. Якщо побите тільки скло, знімають розміри, зачищають дерево, ріжуть скло і, власне, вмонтовують. В середньому в день у них виходить засклити приблизно двадцять квадратних метрів.
Очень много пошкоджено, очень много остеклений. Стекол много вылетело. Именно по взрывам.
Всього по комунальному підприємству ЖЕК тринадцять внаслідок рашистських обстрілів у лютому та березні різною мірою було пошкоджено сто п'ятдесят сім із двохсот двадцяти трьох багатоквартирних будинків, тобто сімдесят відсотків житлового фонду, що перебуває на балансі ка пе. З них два, а це гуртожиток на ЗАЗі та невеликий будинок на Тургенєва, двадцять два, повністю зруйновані та підлягають демонтажу. Ще одинадцять із прямими попаданнями потребують капітальних будівельних робіт. Решту відновлює управитель в межах поточного ремонту, закриває вікна у під'їздах, а також дірки від приходів чи уламків снарядів на дахах та покрівлях, тобто на об'єктах спільної власності усіх мешканців будинку.
Наразі е, із запланованих сім тисяч квадратних метрів виконано шість тисяч сто двадцять квадратних метрів покрівель. Тобто ми вже, як кажуть, е, ще тиждень-два, і ми закриємо всі питання по покрівлям. Що стосується скління, скління у нас із запланованих було вісімсот квадратних метрів, на сьогоднішній день ми виконали тисячу квадратних метрів. І е, хлопці вже, як кажуть, заканчують по цим житловим будинкам. Але у нас ще є порядка двадцяти житлових будинків, які чекають на встановлення металопластикових конструкцій.
Так, за словами керівника ЖЕКу, робіт зі скління виявилося більше, ніж попередньо оцінювалося. Крім того, цьогоріч додалися гідравлічні випробування внутрішньобудинкових систем опалення, наведення ладу в підвальних приміщеннях, а також нікуди не поділися і планові ремонти водопроводів, покрівель, відмосток тощо. Однак, як запевнив Віталій Красовський, до опалювального сезону обов'язки зі своєї зони відповідальності вони повністю виконають. Над цим працюють дві бригади склярів і стільки ж покрівельників. Допомагали і колеги з інших міст.
Ми кожного тижня прорабатували ці ситуації і дивилися, чи встигаємо, чи не встигаємо, де в якому моменті потрібно виправитися. Нам прийшлося розробити два окремі графіки проведення робіт. Один графік – це пошкодження внаслідок російської агресії, другий графік – це підготовка житлових будинків до зими, які не отримали ніяких пошкоджень. Паралельно ми працювали і на тих, тих об'єктах, і, в принципі, ми Максимально зробили те, що могли зробити.
Що стосується капітальних ремонтів та реконструкцій із більш складними пошкодженнями, то ними займається управління житлово-комунального господарства та підрядні будівельні організації. І роботи на них після проведення всіх експертиз та розробок проєктів уже стартували.